Вітаю вас, дорогі любителі шахів. На моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви тут є вірно. Я сьогодні би хотів би розібрати партію за звання чемпіона світу, який зараз проходить в Сінгапурі і де грають китайський шахіст Дінг Лірен проти претендента Гукеша. Чемпіон світу діючий Дінг Лірен, ну, він не є найкращим шахістом в світі, але він є чемпіоном світу. Магнус Карлсен перестав захищати своє звання, є найкращим шахістом, але йому ці матчі на чемпіонат світу не мотивують, скажімо так. Ну, як казав Михайло Ботвінник, що кожен матч за звання чемпіона світу коштує рік життя, так що десь <laughs> я можу зрозуміти. В цій партії я хотів би розібрати також під іншим трошки кутом, тому що я сьогодні бачу певну проблему. Таке задуже використання комп'ютера, і це приводить до того, що люди, умовно кажучи, навіть, як би пояснити, не зовсім розуміють, що відбувається, ну, але слідують, скажімо, рекомендаціям комп'ютерам і там, умовно кажучи, не завжди розуміючи процеси, відбувається розвиток. Тому що людина думає інакше, ніж комп'ютер, і, в принципі, не може приймати рішення комп'ютер постійно. Ну, і це от в цій партії було дуже цікава боротьба. Ну, давайте зараз розглянемо цю партію, от, особливо критичні моменти. Білі зіграли Е4, чорні відповіли Е6, виникла нам досить так звана французький захист. D4, D5, кінь C3, кінь F6. Ну, такий досить принциповий варіант. Білі тепер ходом Е5 захоплюють простір, чорні відходять на D7. Ну і тепер завдання білих закріпити свій центр. Для боротьби за центр білі грають F4, C5, це все теорія. Ну і білі застосовують такий досить відносно рідкий хід. Вони грають кінь С на E2 і збираються ходом C3 закріпити свій центр і зіграти кінь F3. Ну, хід кінь 2 такий хід, який втрачає певний час, але собі білі цього можна дозволити, якщо в них вдасться втримати центр. Чорні натискають на центр кінь C6, C3, А5. Ну, вже такий хід, Досить рідкий, але з цікавою ідеєю. Ну, ми потім побачимо, в чому заключається ідея. Кінь F3, А4. Чорні хочуть при випадку атакувати, наприклад, цю от ланцюг пішаковий ходом А3. Ну і хочуть зараз вивести ферзя свого на А5. Слон Е3, слон Е7. Ну і тут білі застосовують новий хід, досить ризикований. І вони грають G4. Хід такий прослабляє короля і досить виглядає досить агресивно. Досить агресивно. Ну, але ідея полягає там десь при випадку закріпитися в центрі, зіграти там кінь G3, слон G2 і закінчити розвиток і десь за допомогою F5 постаратися добратися до чорного короля. Ну, план такий. Чорні грають ферзь E5, слон G2. І в цій позиції чорні роблять цікавий хід. Хід з точки зору комп'ютера не є найкращим, але цей хід порушує рівновагу. Теж такий важливий момент, тому що, умовно кажучи, є сенс деколи звернути з магістрального шляху, але таким чином збити підготовку суперника. Білі, можливо, мали цю вже позицію там на досі при підготовці, але хід А3, він не є найкращий, але виникає тут певний конфлікт. Більше білі грають B3, і чорні тепер б'ють на D4. Виникає критична позиція. Взагалі треба розуміти, що таке критична позиція. Це, як би мовити, вона, як правило, виникає, коли міняється структура в центрі. Часто виникає критична позиція, тобто критична, в якій не зрозуміло, як точно грати, і вона, так би мовити, досить відповідальна для наступного розвитку. Тепер білі грають найкращим чином ходом хід B4, чорні відповідають атакований ферзь на C7, і тепер після кінь D4 білі отримали просторову перевагу, але в білих з'явився відсталий пішак C3 і пункт C4 ослаблений. Тобто білі мають кращу перевагу, але стоять статично гірше. Тобто вони повинні використати свою більшу активність, ну, так би мовити, це виникає конфлікт такий. Тобто, чи вдасться чорним скористатися з слабості чорних, білих, то, наприклад, поле C4, це от є таким моментом відповідальним. І робить цю партію досить цікавою. Чорні грають кінь B6.
Кінь вже хоче взяти це поле c4, атакувати чорного білого слона. І тепер білі не знаходять найкращого ходу. В принципі, недооцінюють слабості поля c4. Вони грають тут, просто рокірують такий хід, ніби нормальний хід, але цей хід, так би мовити, веде до позиції, де білим придеться якось все-таки важче. Все-таки в них центр якийсь такий не дуже міцний. І, наприклад, замість ходу рокіровки треба було грати тут кінь b5 і на ферзь d8 зіграти слон f1. Але цей хід і не є людським ходом. Цей хід дуже важко знайти, тому що, ну, скажімо так, неохоче ну, грати білим і робити ходи назад, коли ще там немає рокіровки, тобто це такий досить складний хід, але він був найкращим, тому що не давав чорним змоги захопити пункт c4. Ну, наприклад, після, можливо, слон d7, ферзь d2, рокіровку. Виникає неприємна загроза f6, і білі повинні грати g5. Ну і білі мають певну перевагу. Але це так, досить така нелюдська гра, скажімо так. Це <laughs> не для кращих шахістів світу. Ну і рокіровка — це такий хід, який вже показує, що виникають певні проблеми, тому що чорні грають кінь c4 з нападом і просто закінчують розвиток. Ну, треба сказати, що тут ще конфлікт, звичайно, в чорних проблеми з королем. Вони ще так не визначаються з королем. Можливо, навіть і довга рокіровка в цій ситуації, тому що білі фігури, скажімо, там всі зосереджені на королівському фланзі. Так що тут, але це є десь певний конфлікт. Чорні не спішать з рокіровкою, так, але білі якось фігури не розташовані добре для атаки. Не розташовані добре для атаки, і тому в чорних, в принципі, хороша гра. Ферзь 2. Тепер міняється на d4. Чорні, білі б'ють конем. Ну, можливо, був удар слоном, щоб пункт e5 був захищений, але в цьому випадку чорні грають слон b5, тобто користуються слабостю вже тут білих полець, тим діагоналі. Ну, поки що слон на b5 не захищений, ну, можна зіграти f5, але тепер захищається слон і тепер загрожує відскок коня.
Ну, треба там, щоб уникнути втрати якості, треба грати так. То є 1, ну і після H5 чорні просто тут стають вже краще. І, наприклад, може навіть собі дозволити, так би мовити, рокіруватися в довгу сторону, тому що в білих тут король, як не дивно, гірший, і чорні мають дуже хорошу, приємну гру. Тому, ну, скажімо, білі б'ють конем на d4, скажімо так, їм грати тут важче, тому що чорні вже грають кінь b2 і нападають на пішака c3. Нападають на пішака c3 і також мають певну стратегічну загрозу. Певну стратегічну загрозу після кінь b2. Слон d4, кінь d4, кінь b2. Також ферзь c4. За рахунок кращої статики, тобто статика — це дострокові переваги. Це, скажімо, динаміка — це активність фігур. А під статикою ми розуміємо постійні переваги. Ну, в даному випадку там пішакова структура, слабі поля. Ну, я маю досить багато відео на каналі, де я розбираю статичні переваги. Ну і, скажімо так, в цій партії статика перемогла динаміку. Ферзь e3, захищаючи пішака c3, тура c8. Чорні посилюють тиск на c3. Приходиться грати тура c1. Ну і тепер ферзь c4. Досить неприємний хід з ідеєю, можливо, взяти на 2. Ну, є ще також друга ідея, це вона трапилася в партії, білі грають F5, але це хід такий дуже оптимістичний, тому що після ферзь d3 статична позиція білих після розміну не хороша, і, в принципі, розмін фігур завжди вигідний стороні, яка має статичну перевагу, дострокову перевагу. Ну, міняти ферзів погано, тому що кінь d3 зразу напад на c1 і пішак e5 також підвисне. Тому грають ферзь e1, але цей хід приводить до таких нехороших наслідків. Тепер чорні активізують свого слона на g5, тура c2. І Тура c2 тактична слабість. Вона таки захищена конем, і чорні атакують тура c4. Ну, цікаво було взагалі вже просто закінчити рокіровку, тому що білим дуже важко створити загрозу для короля. Тура c4, але король чорних якось себе так почуває в центрі ще більш-менш, досить рідке явище, тому що король в центрі — це такий елемент досить ризикований, але чорні це настільки краще, активніші фігурами, що білі не в стані створити якихось реальних загроз. А4, слон F4. Ну, білі ставлять невелику пастку, грають ферзь B1. Ну і загрожують виграти фігуру. Тура B2. Але чорні, звичайно, б'ють на C3. Виграють пішака. І тепер ми знаємо знову наступну критичну позицію, тому що міняється структура в центрі. Ну, в чорних два продовження: побити пішаком або слоном. В принципі, вони зіграли не найкращим чином. Чорні вони побили пішаком. Слон 6 було сильніший, тому що він би, так би мовити, не давав білим створити загрозу проти короля. Чорні зіграли тут таким чином, і, в принципі, білі отримують певну контргру, тому що король ще залишається в центрі, і безпека короля взагалі це саме такий основний фактор. Ну і білі отримують тут певну контргру. Грають кінь Е2, жертвують пішака. І тепер хід, який лежав на поверхні, і треба було так грати, тому що вже не вистачає матеріалу, позиція, скажімо так, без двох пішаків, ну, статично абсолютно програна. Так що тут треба просто шукати гру проти короля. І якби чорні, якщо білі б знайшли правильний хід слон c5, у них тут ще можна добре поборотися. Хід тура F3 нападає на А3. Треба захищати пішака, тому що справа не тільки пішаку, то ще підвісний кінь. Кінь c4. І тепер ферзь F1. Просто загрожує мат. Ну, треба сказати, що в чорних ще проблема з турою, тобто вона поки що не бере участі в грі, і за рахунок цієї активності білі, в принципі, могли цю партію врятувати, скажімо так, якби не зіграли би слон c5 і на король d8, наприклад, щоб відбитися від матових загроз. Просто ферзь f2, і ферзь тепер підключається, можливо, ферзь слон b6, ферзь c5, тобто тут дуже хороша контра, король c8, слон a7, загрожує тепер ферзь c5, ну і білі, в принципі, тут тримають динамічну рівновагу за рахунок гри проти короля.
Ну, це важливо узагальнювати ці всі речі, тому що не просто якісь там десь конкретні варіанти, просто відбуватися, що відбувається в такому який малюнок, які конфлікти відбуваються, скажімо так. Тепер, от, наприклад, в цьому варіанті слон c5 ми бачимо, що гра проти короля, вона компенсує, так би мовити, недоліки в матеріалі. І треба сказати, що ще тут тура H8 виключена з гри. І при правому королі. Тому треба сказати, що хід слон Е6 от був кращий, він не давав тих можливостей. Ну, чорні самокерують і при статичній перевазі, тобто вони вже мають зайвого пішака, ну і 5 слабий. Цього було б досить для перемоги. Набагато було спокійніше. Але, на щастя, для чорних білі грають ферзь c2, тобто роблять такий другорядний хід, скажімо так. І тепер білі після ферзь c4, чорні після ферзь c4 отримують виграну позицію, тому що тепер не в стані створити білі загрози, ферзів міняти не можна, і тепер чорні все рокіруватися. Ну, єдиний недолік, вводячи в гру туру F8, тобто всі фігури грають, два зайвих пішака. Так що тут білим важко щось порадити, ну вони пробують таким чином організувати гру проти короля, слон d4, але тепер чорні чітко грають кінь d3, нападаючи на слона d4. Ферзь e3. Тепер чорні, правильно порахувавши, не б'ють на f1. Вони виглядає дуже небезпечно, але чорні зготували хід Е5. Е5 цей хід чорних рятує і, в принципі, приносить перемогу. Ну, бити на d3 погано, тому що просто буде ферзь б'є d4 і злегка вигране ендшпіль. Тому білі змушені бити на e5. Тепер на цей хід чорні б'ють на g4 шахом ферзем. Слон g2. Ну і після слон f5. Чорні консолідують позицію. Загрожує слон e4. На цьому ходу вже не завадити. Слон g3. Несподівано загрожує мат в один хід. Ферзь 8. Але чорні легко відбиваються. Грає слон e4. Король h2. Ну і тепер Чорним треба також, щоб не було загрози ферзь 8, сховати свого короля, вони грають на 6, слон h3, ферзь d1. Ну, білим вже нема що губити, вони пробують якось зіграти проти короля, але чорні бачать, нічого не загрожує. Дають шах і забирають ще одного пішака. Чергово. І тут вже в чорних три зайві, на 3 дуже сильний пішак. Слон e6 шах, король h8. Ну, це такий точний хід, після якого білі здалися. Ну, помилковий був би король 7, тому що в цій ситуації можна ще пропустити такий хід ферзь 4 шах і слона 2. Ну, хоча тут без фігур, але цей пішак А3 настільки сильний, що, в принципі, чорні тут не повинні програти. Ну, цього не потрібно допускати. Король 8 просто виграє, тому що вже загрожує мат в один хід, немає матеріалу. І на, <clears throat> мовно кажучи, хід ферзь 4 тут послідує ферзь F2 і чорні рятують свого ферзя, так що легка перемога. <clears throat> Ну, цікава дуже партія. І я би просто сказав би, радив би, якщо там ви хочете просунути в шахах, взагалі зрозуміти, що відбулося. Я маю на увазі сформулювати ці конфлікти, скажімо так. Тут фактично білі намагалися організувати атаку, користуючись сильним центром проти короля, але їм це не вдалося, тому що чорним вдалося білих спровокувати на хід b4, <clears throat> після чого створилася тут слабость на c4. Білі були в стані це прикрити, але вони не знайшли такий хід, тому що в даному випадку це був хід кінь b5 і слон f1. Це дуже важкий хід, хід назад. Ну, людині важко такий хід знайти, умовно кажучи, для комп'ютера нема проблем, але людина, тим більше, коли граєш на атаку, ну, так би мовити, раптом такі переключення на захист, воно досить важко психологічно. Ну і, в принципі, чорні дуже вдало використали це слабе поле на c4 для своїх фігур, скажімо так, і відбили загрози білих. Білі, насправді, вони не загрожували королю, хоча теж мали момент після неточності FE, ходом слон c5, отримати достатню гру для нічиєї. Також поганий король.
Якби білим це вдалося, вони б, скажімо, добилися нічиї. Ну, таким чином треба формулювати, скажімо, це такий маленький приклад, формулювати, який конфлікт відбувається, статика, динаміка, де слабі поля, де тактичні слабості. Тому що ці елементи, вони повторюються в кожній партії, скажімо так. І якщо там вони допомагають приймати правильне рішення, скажімо так. То якщо от поганий король, треба старатися грати проти короля, і слон c5 — це такий типовий хід, який заважає рокіроків, нічого такого слона немає. Ну, але, звичайно, не знаю, як вже було з часом. Напевно, було не дуже добре в білих, тому що в них така досить важка партія. І, в принципі, чемпіону світу вдалося в цій партії отримати перемогу. Якщо відео це сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте абонувати канал, якщо ви цього ще не зробили.